У Куртуа серйозні проблеми зі здоров'ям. Як змінились ціни на наших козаків в АПЛ? Зубков включив режим Роналду. Кого хочуть підписати Динамо та Шахтар? Кривбас та Олександрія проводять чистки. Перехідні матчі в УПЛ. Чи буде жити Ворскла? Та хто буде новим коучем лівого берега? Та Баран на фіналі ЛЧ. Друзі, радий вас вітати, я Макс Коляда, це канал Трибуна і найцікавіші новини українського футболу. Розповідаємо про те, що було цього вікенду. Полетіли. Починаємо ми з Барана, який був на фіналі Ліги Чемпіонів. Ну, як ви знаєте, ПСЖ розгромило, розтрощило просто Інтер. Відверто кажучи, ну, я не дуже фанат ПСЖ, але ця от перемога, вона чомусь трішечки змінила мою думку. Чому? Бо, ну, як мені здається, я людина, яка не дуже сильно любить слідкувати за європейським футболом. Як ви знаєте, у мене нетрадиційна футбольна орієнтація, я люблю український футбол, так. Мені подобається ПСЖ зараз трішечки, як мені здається, змінило вектор. Там немає як таких супер-супер-мега дорогущих зірок, ну, якщо там не брати якогось умовного Дембеле, так. Це все-таки більше про команду. І ця команда з таким яскравим тренером здобула надвпевнену перемогу над Інтером. І на цьому матчі був Баран, гірський, причому, який не потиснув журналістці руку. Ну, сексизм від людини, чиї погляди давно дивують. Ну і давайте до рідненького, до найцікавішого, до української прем'єр-ліги. Як ви знаєте, Кудрівка та Металіст 1925 вийшли в УПЛ, відповідно, Ворскла та Лівий берег опускаються нижче. Щодо лівого берега і Металіста багато казати не буду, єдине, що з'явилася ось така от інформація, нібито Леонід Кучук може стати їх новим головним тренером. Про Кучука ви добре знаєте, він чимало себе проявляв в українському футболі. Але от по матчу Ворскла-Кудрівка, точніше по тому, що Полтава нині, хотів сказати, повертається, опускається до першої ліги. Ви знаєте, що я фанат полтавської Ворскли в третьому поколінні. Це моя улюблена команда, я за нею вболівав все своє життя і вболіваю зараз, безумовно, безумовно підтримую цю команду, але протягом останніх, напевно, 10 з гаком років, час від часу я чув історії про те, що люди, які нині керують Ворсклою, і мова не про Жива, керівники клубу, я не буду називати поіменно, вони зробили те, що зараз себе представляє ця полтавська Ворскла. За деякими чутками вже навіть Живаго підшуковує нових керівників на керівні посади в клубі, бо те, що зараз відбувається за командою, я так зрозумів, на його думку, це їх провина. З однієї сторони, можу сказати, що почесний президент Ворскли гроші не дає, якби, що там можна розвивати, а з іншої сторони, я скажу, що те, як Ворскла керується останні ці роки, ну це от вам підсумок цього всього. Чи зникне Ворскла? Зараз дуже багато чуток, і навіть по Полтаві, скажімо так, по друзям, по знайомим, ну, є дуже багато інформації, що полтавська Ворскла може зникнути з футбольної мапи України. Бо, ну, вихід, точніше, виліт в першу лігу – це для них теж удар. Але чомусь мені здається, що все-таки команда просто реструктуризується, якісь інвестиції від Живаго будуть, але будуть серйозні зміни, зокрема в менеджменті. У мене є така думка. Подивимось, послідкуємо. Ну а Кудрівку вслід за Епіцентром, вслід за СК Полтавою, вслід за Металістом 1925. Вітаємо вихід до прем'єр-ліги. У нас, відповідно, три команди без інфраструктури взагалі виходять в УПЛ. І Металіст, який не може користуватися своєю інфраструктурою в Харкові. Дуже багато критики, що села виходять, у них немає ні інфраструктури, нічого. Ну, дивіться, я згоден з коментарем дійових осіб з цих клубів, що ну, ти не можеш, якщо ти так швидко виходиш до еліти, а ці команди по факту дуже швидко вийшли до еліти, паралельно з тим все вчасно будувати інфраструктуру і так далі, тому подібне. Це по-перше. А по-друге, я не бачу проблем в тому, що сільські такі команди, маленькі, вони виходять до еліти. Питання не до них, питання до команди з історією, з інфраструктурою, з чим завгодно, що має бути у команди в еліті, чому вони вилітають. А те, що зараз себе Кудрівка і так далі проявили класно, ну мені здається, вони самі того не дуже сильно то й очікували. Власне, ось такі от у нас історії. Прямуємо далі до Кривбасу. З'явилася інформація, що Патрік Ван Льовен вже ось-ось підпише контракт з криворіжцями. Ходила інформація, що це відбудеться 31 червня, але досі контракт підписано не було. Можливо, сьогодні, до речі, про це і озвучать, бо сьогодні понеділок, а ми знаємо, що в понеділок люблять якби зустрічатись на офісі і обговорити такі моменти. Це по-перше. По-друге, є інформація, що величезний пласт футболістів, які прийшли до нього під час каденції, скажімо так, Вернидуба і не тільки, але здебільшого під час каденції Вернидуба вони покинуть клуб. І це, в принципі, зрозуміло, в цьому нічого страшного немає. Більшість цих футболістів коуч підписував саме під себе, під своє бачення футболу. Тому до такої чистки відноситись треба нормально і абсолютно з холодною головою. Щось схоже відбувається і в Олександрії. По-перше, спортивний директор Телько покинув клуб, по-друге, ось цей отряд футболістів, і думаю, що не тільки. В принципі, тут теж все достатньо зрозуміло. Ротань по факту провів повний цикл з командою, так, зайняв з нею друге місце. Тобто під нового коуча, який там буде, потрібен новий ряд футболістів, новий багаж під нові бачення, під нові стилі і так далі. Тому тут теж історія як із Кривбасом. Все нормально, але те, що, до речі, Телько покинув клуб як спортивний директор, ось це цікаво. Там почали просто закидати, що є якісь заборгованості і так далі, тому подібне, але, відверто кажучи, я в це не вірю, бо, зокрема, є спростування від самих футболістів Олександрії, що ніколи взагалі у нас затримок не було, у нас все добре. Просто теж перебудова. Київське «Динамо» цікавиться Клейтоном. Це 22-річний центр Деф Фламенгу. Ну, ви, друзі, знаєте, що Я дуже скептично відношусь до подібного роду трансферів, плюс треба резюме вивчати цього футболіста, плюс інформація вийшла якоюсь такою, знаєте, спонтанною, неочікуваною і так далі. І тут потрібен час. Я багато разів під час цього трансферного вікна буду говорити, почекайте, не спішіть, це тільки маленький інсайт. Плюс ці центральні захисники з Бразилії, як ми знаємо, не часто вони в УПЛ якісні приїжджають. Тим паче на рівень Динамо. Своєю чергою донецький Шахтар цікавиться опорником Фенербахче Юксеком. Про це повідомляє Ягис Сабунжоуглу. Турецький тренер Шахтарі, турки в Шахтарі, ну, плюс опорник у Шахтаря, проблема, в принципі, зараз є. По опорній зоні вона нікуди не пропадала, тому такі інсайди, що турки в Шахтарі і так далі, вони будуть з'являтися дуже багато. Голкіпером Оболоні Марченком цікавиться Брест з чемпіонату Франції. Футбол Тайм повідомляє, що за нього готові заплатити близько 500 тисяч євро. Цей футболіст видав справжній трамплін в своїй кар'єрі за другу частину сезону, він себе дуже класно проявив. Молодий, талановитий кіпер, в подібну інформацію можна вірити, але тут мені реально цікаво, французький клуб Брест зацікавився Марченком, який провів половину сезону в клубі, що бореться за виживання, 500 тисяч євро. Ну, несподівано. Вінгер Трабзонспора Олександр Зубков витворив щось неймовірне, забив гол та віддав асист в матчі з Анталія-Спором. Просто погляньте, просто фантастика. Насправді вже навіть трошки незвично оглядати якісь футбольні події, сезон, в принципі, вже закінчився, але тут Зубков і ось вам от такий от перформанс, дуже класно. Взагалі Зубков в Трабзонспорі феєрить дуже і дуже здорово. Змінились ціни на наших апелівських козаків. Фотографії, інфографія до вашої уваги. І я думаю, ви скажете, що тут все достатньо логічно, і я з вами погоджусь. Ярмолюк і Забарний подорожчали, Зінченко і Мудрик подешевшали. Все абсолютно логічно і правильно, але я хочу відзначити наступне. Забарний вже коштує 40. Це дуже багато для такого молодого центрдефа, і це дуже мене радує. У Тібо Куртуа діагностували сакроілеїт. 18 червня Реал розпочне виступи на клубному чемпіонаті світу. І, скоріш за все, Куртуа грати не буде. Питання, хто буде грати, я думаю, для вас зрозуміле і відкрите, і, можливо, навіть трішки підзакрите. Бо якщо не підпишуть іншого воротаря, скоріш за все, грати буде Андрій Лунін. Така от новина. Ви бачите, що останнім часом у Куртуа то ноги, то ще щось, тепер сакроїлі. Коротше, ось ця хвороба. Не хворійте, друзі. Куртуа бажаємо здоров'я, але якщо зараз є у Луніна можливість пограти на клубному чемпіонаті світу, чому би і ні? Друзі, такі от новини футболу були за сьогодні. У нас літо, у нас червень, у нас купа трансферного. Про все будемо оперативно вам повідомляти. Слідкуйте і не забувайте ставити вподобайки. Почуємось.